Щиро вітаю вас, мої дорогі друзі та глядачі. Незважаючи на складні випробування, що випали на нашу долю, частина нашого ж мирного життя триває, і це чудово. Зокрема, це безпосередньо стосується освіти. В школах завершився навчальний рік, а заклади вищої освіти розпочали вступну кампанію. І ніщо, навіть те, що близько 30 університетів країни знаходяться в евакуації, а понад 30 тисяч випускників за кордоном, не може завадити їх успішному вступу. Цифровізація освіти на сьогодні дає таку можливість. До речі, про те, як технології рятують нашу країну та освіту, ми нещодавно говорили в іншому нашому відео. При нагоді подивіться. Але, як завжди, в такий період стає актуальним питання: а чи потрібна взагалі сьогодні вища освіта? Що вона, власне, дає і чи варто на неї витрачати 4-5 років життя? І особливо часто це питання мені, як програмісту в минулому та людині, що займається професійною підготовкою програмістів сьогодні, доводиться чути від тих, хто хоче пов'язати своє життя з IT і, зокрема, з програмуванням. Гострим це питання робить достатня кількість прикладів хлопчиків та дівчат, що ще під час навчання в школі отримали навички програмування і вже є затребуваними на ринку праці. Приклади видатних людей в сфері IT, що кинули університет заради кар'єри і мали успіх. Ну і також велика кількість курсів, що обіцяють за короткий термін навчити вас програмувати та поставити в щільний стрій бійців-програмістів, обіцяючи і високу зарплату, і шикарні перспективи. І цілком природньо виникає питання, а чи потрібен університет, щоб стати програмістом? Дійсно цікаве питання. І от про це сьогодні я і хочу з вами поговорити. Висловити свою доволі суб'єктивну думку, з якою, звісно, можна сперечатись. Але щоб сперечатись, потрібно цю думку почути. Тож послухайте це відео до кінця, а потім обов'язково напишіть в коментарях, з чим ви згодні, а з чим не згодні зі мною. Поїхали! Але перед тим, як почати, зауважу, що навіть якщо ви не програміст і ніколи не збираєтесь їм ставати, все рівно подивіться це відео, тому що більшість загальних висновків будуть стосуватись будь-якої сучасної професії, не обов'язково пов'язаної з комп'ютерами та програмуванням.
А якщо ж тема програмування вам особливо близька та цікава, то обов'язково підпишіться на цей канал і відзначте це відео вподобайкою. Так от, повертаючись до питання, чи потрібна вища освіта, щоб бути успішним програмістом. Я можу вам твердо і з усією відповідальністю, з усім багаторічним досвідом твердо сказати ні. І на цьому можна завершити відео. Але ж так не цікаво. Тому що відповідь ця не повна. Продовженням відповіді є слово «але». А після слова «але» і йде здебільшого найцікавіше. Тож повна моя відповідь – ні, але вища освіта важлива. І от в такому формулюванні відповіді вже є про що нам з вами поговорити. По-перше, чому, власне, вища освіта не є обов'язковою? І по-друге, а що ж вона все-таки дає, якщо я, наприклад, вважаю її важливою? Почнемо по порядку. Вища освіта для програміста не є обов'язковою в тому сенсі, що насправді, наймаючи вас на роботу, ніхто особливо не буде дивитись ваш диплом. І тим паче ваш диплом не буде нікому цікавий, якщо ви станете фрілансером або започаткуєте власний стартап. Що насправді буде всіх цікавити, так це ваші реальні навички і здібності. А як саме ви ці навички набули, це ваша особиста справа. Закінчили університет, піврічні курси або просто навчались самостійно за підручниками в інтернеті, все це не суттєво порівняно з тим, що ви на ділі можете робити, які задачі і в яких сферах ви здатні вирішувати. От і все. І насправді ваша здатність самостійно навчатись – це одна з найважливіших ваших навичок як програміста. Ну, така вже це сфера – динамічна, інноваційна, мінлива. Бути успішним і постійно навчатись – це нерозривно пов'язані поняття. І вирішивши стати програмістом, ви маєте усвідомлювати, що ви змушені будете навчатись все життя незалежно від того, яка у вас є база. Але тут також важливо зазначити, що чим краща ваша базова освіта, тим легше її розвивати надалі. І отут ми плавно переходимо якраз таки до важливості вищої освіти у формуванні цієї бази. Тому що в усі часи і в усіх сферах діяльності задачею вищої освіти якраз таки і було закладання міцної бази в плані формування майбутнього фахівця.
І отут декілька слів варто сказати про привабливість того чи іншого фахівця на ринку праці. А в цьому контексті майже неможливо обійти стороною дуже популярну модель Т-подібної людини. Точніше, Т-подібного спеціаліста. Ідея цієї моделі полягає в тому, що навички найбільш привабливого для компанії фахівця можна умовно зобразити у вигляді букви Т. Бо утворюються вони горизонтальною та вертикальною складовою. Горизонтальна складова – це загальні знання, уміння в професійній області або інших якихось сферах. Не дуже глибокі, але наявні. Вони формують широту мислення, розуміння задач, забезпечують можливість змістовно спілкуватись з фахівцями в інших галузях. Замовниками, наприклад, підлеглими, партнерами по команді тощо. Вертикальна ж складова – це його глибокі пізнання в якійсь певній вузькій сфері, яку він знає і розуміє дуже добре, і відповідно в рамках цієї сфери її задач він здатен діяти найкращим чином. Так, наприклад, повертаючись до проблеми програмістів, сьогодні над програмними продуктами працюють команди, учасники яких мають певну спеціалізацію. Хтось займається UI, UX дизайном, хтось бекендом, хтось фронтендом, хтось тестуванням і так далі. Тобто в кожного є спеціалізація, робота, в якій він найкращий. Але розвинута горизонтальна складова надає їм можливість щонайменше розуміти проблеми один одного, а також певним чином підстраховувати один одного, що добре позначається на роботі команди. І ви вже, напевне, здогадались, до чого я веду. Вертикальна складова дійсно добре формується за рахунок цільових курсів, самонавчання та особистого професійного досвіду, багаторічної роботи в тій чи іншій сфері. А от горизонтальна складова якраз таки добре формується під час університетського навчання, програма якого якраз і вирізняється широтою охоплення спеціальності в різних її аспектах. І не те, щоб оцю горизонтальну складову неможливо було б сформувати за рахунок того ж самого самонавчання. Можна, звичайно. Але в цьому випадку вам фактично знадобиться самостійно вибудувати багаторічне навчання, аналогічне університетській програмі. І реалізувати його без керування та корекції з боку викладачів, підтримці з боку одногрупників доволі важко, хоча в теорії цілком можливо.
І якщо ви відчуваєте, що оця база в вас є, наприклад, ви вже маєте вищу освіту за іншою спеціальністю, можете сміливо розвивати ті вузькоспеціалізовані навички, які вам більше до вподоби. Університет в цьому сенсі вам дійсно не потрібен. Кажуть, оцю модель Т-подібної людини першими почали використовувати для підбору персоналу в консалтинговій компанії McKinsey & Company, що спеціалізувалась на питаннях менеджменту. А популярною вона, модель, стала після публікації Девіда Геста в журналі The Independent у 1991 році. І от ця стаття якраз вже була присвячена підбору персоналу в сфері IT. Популярною цю модель робить її простота. Вона дуже добре запам'ятовується завдяки схожістю з буквою Т, а також з дуже красивої аналогії з людиною, що міцно стоїть ногами на землі та широко розкинула руки, що з одного боку символізує її впевнену спеціалізацію та широкий кругозір. А також чудово ілюструє дружню команду таких фахівців, що завдяки своїм широким знанням начебто міцно тримаються за руки. Дуже алегорично. Проте до цієї моделі є певні питання, пов'язані з тим, що вона занадто спрощена щодо ілюстрації реальних навичок того чи іншого фахівця. В різних людей по-різному можуть бути сформовані ті чи інші загальні знання та навички. І як бути, наприклад, з full-stack програмістами, такими собі універсальними солдатами IT-сфери. Тому наряду з Т-моделлю з'явилась P-модель, M-модель та й зрештою І-модель, модель вузького фахівця без широких пізнань. Але всі вони теж занадто примітивно ілюструють спектр навичок людини. В реальності, якщо ми почнемо уточнювати Т-модель, то в нас вийде строката діаграма, що більше нагадує ряд бурульок, що формуються з загального крижаного шару. Але, як на мене, це не дуже гарна аналогія. Я хочу запропонувати іншу модель навичок, а саме перевернути оцю Т-модель і розглядати базові навички як фундамент, а спеціалізовані як надбудова на цьому фундаменті. І тоді в нас з'являється чудова аналогія університетської освіти як фундаментальної. І від того, наскільки широко і міцно буде закладений фундамент, напряму залежить те, наскільки високими і потужними можуть бути надбудови, скільки вузькоспеціалізованих сфер ви зможете охопити як фахівець і яких висот ви зможете в них досягти.
Якщо вже продовжувати будівельну аналогію, то всі будівельники знають, яку важливу роль відіграє не тільки фундамент, але й ґрунт, на якому ми будуємо. Чи міцний він, чи немає порожнин та таке інше. І якщо в нашій аналогії вища освіта – це фундамент, то ґрунт – це базові знання, уміння та здібності, що формуються у людини з дитинства, зокрема школою, сім'єю, самостійно врешті-решт. Тому, якщо ви не визначились зі спеціальністю, напрямом своєї професійної реалізації, формуйте міцний ґрунт. Він допоможе закласти фундамент вищої освіти, а тоді вже ви зможете розбудувати себе і вшир, і вгору, досягаючи визначних успіхів в професійній сфері. А якщо ви хочете дізнатись, які навички є базовими саме для майбутніх програмістів, подивіться наше відео «Мислити як програміст». Окрім того, що університет здатен закласти фундамент для вашого професійного розвитку, навчання в університеті має ще декілька важливих переваг. По-перше, саме навчання в колективі та деякі загальноосвітні дисципліни формують те, що ми називаємо soft skills або соціальними навичками. Це навички спілкуватись усно та письмово, певні базові навички з психології та тому подібне. Часто ці навички недооцінюють студенти, що прагнуть якомога швидше опанувати вузькопрофільні інструменти чи прийоми роботи. Але повірте мені, soft skills не менш важливі, а в процесі кар'єрного росту можуть відігравати навіть більшу роль, ніж спеціалізовані hard skills. Тому не нехтуйте їх розвитком. По-друге, під час навчання в університеті ви фактично потрапляєте в умовну модель вашої майбутньої професійної діяльності. Тут будуть і завдання, і проєкти, дедлайни, і нечітко сформульовані умови завдань, і досвід перемовин, наприклад, з викладачем. Досвід подолання всіх цих труднощів, безперечно, знадобиться в реальній роботі. Але в той же час навчальні проєкти простіше і не такі критичні. Ви можете помилятися, виправлятися і робити це без страху тяжких невідворотних наслідків. Зрештою, отримати четвірку за курсову не так страшно, як те, що ви зірвали всі дедлайни і замовник відмовився від вашої програми. Тож розглядайте навчальні завдання як аналог реальних замовлень і отримуйте безцінний досвід. По-третє, сам час навчання в університеті сприяє утворенню великої кількості міжособистісних зв'язків між одногрупниками, студентами інших спеціальностей тощо.
І ці міжособистісні зв'язки потенційно можуть зіграти значну роль у вашій майбутній кар'єрі. Ну і також різноманітні навчальні активності, хакатони, олімпіади, конкурси проєктів, практики та стажування надають можливість не лише розвити професійні навички, але й продемонструвати їх для потенційних роботодавців, що значно полегшує ваш подальший професійний старт. І наостанок я не буду говорити банальну фразу, що студентські роки ви будете згадувати як найкращі у своєму житті. Є підозра, що коли ви молоді, гарячі, в розквіті сил, то ці роки ви будете згадувати як найкраще, незалежно від того, були ви студентом чи ні. Тож підведемо підсумок. Університетська освіта не є обов'язковою з точки зору роботодавця. Проте вона надає низку переваг, закладає фундамент для подальшого розвитку ваших професійних навичок, розширює життєвий та професійний досвід, розвиває навички спілкування та соціальної взаємодії. Але не забувайте, що будь-які знання та навички неможливо дати, їх потрібно взяти. І успішність вашого навчання буде залежати тільки від вас, вашої активності, наполегливості та ініціативності. І не забувайте про важливість самонавчання. Його значення ніхто не скасовував. Буде помилкою вважати, що університетської освіти самої по собі достатньо для формування фахівця. Це не так. Важливо привчити себе навчатись самостійно і до університету, і в самому університеті. Тому що і після його завершення вам доведеться постійно навчатись, і здебільшого самостійно. Тож, відповідаючи на питання, чи потрібен університет і вища освіта саме вам, спробуйте визначити, чого вам не вистачає для успішної професійної діяльності, і чи зможете ви це взяти від університету і університетської спільноти. Так, наприклад, якщо ви так званий світчер, тобто змінюєте свій фах і вже маєте вищу освіту за іншою спеціальністю, то, можливо, вступати до університету, щоб стати програмістом, вам і не варто. Краще зосередитись на вузько спеціалізованих навичках, короткострокових курсах тощо. Хіба що вам дуже хочеться зануритись в атмосферу молодості та студентського життя.
А от якщо ви нещодавно закінчили школу або технікум, університет може стати чудовим місцем для зростання, розвитку, стати тренувальним майданчиком для відпрацювання професійних навичок. А також це чудова можливість познайомитись з усією широтою та різноманітності такої діяльності, як розробка програмного забезпечення, і визначитись для себе, що вам ближче, і вже тоді цілеспрямовано розвивати саме ці спеціалізовані навички, вивчати відповідні інструменти і прийоми. І тоді, поєднуючи міць фундаментальної вищої освіти та вашу особисту наполегливість, впевненість, ви зможете конвертувати свої здібності в високі професійні досягнення. А в тому, що програмісти є і будуть найбільш затребуваною спеціальністю в світі, немає сумніву. Роль IT-фахівців для розвитку нашої країни та посилення її значення в світі важко переоцінити. Долучатись до розвитку інформаційних технологій сьогодні – це в прямому сенсі сформувати майбутнє людства. І щоб це майбутнє стало світлим, варто навчатись і навчатись добре. Якщо ця думка вам близька так само, як і мені, підписуйтесь на цей канал. Слідкуйте за новими відео. Під час навчання важливий зворотній зв'язок, і я буду вдячний, якщо ви мені його надасте лайком, дизлайком або розгорнутим коментарем про те, що вам сподобалось в цьому відео, а що ні. Дуже вдячний, що ви додивились його до кінця, до того моменту, коли я, прощаючись до наступного відео, за традицією побажаю вам натхнення та успіхів в усьому.